Як і багато інших користувачів серії Galaxy, я отримав пуш від Samsung. 9 липня буде презентація. Покажуть нові фолди та нові фліпи. Це вже сьоме покоління. Але сьогодні я не про майбутнє. Я хочу розповісти вам історію свого фолда і чому цей телефон крутий рівно один рік. І як це стосується будь-якого фолда, фліпа чи взагалі будь-якого розкладного телефону. Йо, це XoNaKo. Пам'ятаєте перший Fold? Його ще роздавали журналістам, і він ламався просто в руках. Samsung тоді швидко все відклали, доробили та повернулися. І з того часу кожен рік. Цього разу ми зробили все правильно. І ми такі, ну може тепер буде окей. Ну не може бути такого, щоб серійний продукт мав якісь дуже критичні проблеми, про які не розказують в рейтингових виданнях. Мабуть, вже можна і придбати, спробувати. Ну тепер то точно надійно, так? Точно? А вони знову виходять на сцену, махають новим шарніром і все по колу. Діло йде вже до сьомого покоління, а проблема досі та сама. Просто її щоразу прикривають красивішим відео на презентації. Але про цю проблему вам точно не розкажуть на наступному Unpacked та в рекламних матеріалах. Тож поїхали! Друзі, зараз коротка, але дуже важлива ставка. Оголошую збір для моїх знайомих медиків з артилерійського дивізіону. Під час нічного виходу вони потрапили під атаку FPV-дронів. Машину вирвали з дороги, вони перевернулися. Слава Богу, всі живі, але авто потребує термінового ремонту. Це авто не просто машина, це транспорт для евакуації поранених з фронту. І зараз його немає, а значить, немає евакуації. Тому прошу кожного, хто має змогу, підтримайте збір. Лінк на банку є в описі під відео. Також можете перейти по QR-коду, який зараз бачите на екрані. Навіть 20 чи 50 гривень – це вже допомога. Кожна гривня – це шанс встигнути забрати бійця з поля бою вчасно. Усі чеки, звіти, реквізити та деталі по частині я публікуватиму у своєму телеграм-каналі. Долучайтеся та поширюйте інформацію про цей збір. Заздалегідь дякую кожному за допомогу. Слава Україні! І я маю зізнатися, мене можна назвати справжнім фанатом Samsung. Починав ще з Note 5 у 2016-му. На мою думку, це був один з найкрасивіших смартфонів того часу. Потім був Note 9, і з того моменту я вже повністю, як то кажуть, всередині екосистеми. Три покоління навушників. Останнє, до речі, найгірше. Чохли, стилуси, зарядки, годинники. У мене були ще найперші Gear S, доволі дивний форм-фактор, але вони тоді здавалися космосом. Зараз Galaxy Watch, і він, до речі, тримає досі до 5 днів. Так, я вимкнув більшість функцій, які жруть батарею, але сам факт, годиннику 5 років він досі тримає. І я це ціную. Я можу довго розказувати, але коротко. Я вже довгий час живу з технікою Samsung, і Fold 4 я брав не для огляду. Я ним реально користувався щодня. І от тепер давайте поговоримо про те, що з ним не так. Є одна річ, про яку чомусь дуже мало говорять, про яку не згадають в оглядах, особливо рекламних, і яку майже ніколи не підсвічують в оголошеннях Samsung. Я зараз не про Flip, бо я його не мав, не тестував. Але от Fold 4 в мене вже більше 2 років, і я можу говорити з повною впевненістю. Galaxy Fold – це телефон на один рік, на жаль. І це стосується всіх поколінь Та усіх подібних девайсів. І ні, проблема не в екрані, хоча саме це лякає всіх, коли люди уявляють собі згинаючийся екран. Це міф. Насправді екран там доволі міцний і він доволі довго живе. Він в мене жодного разу не тріснув, не плив, не жовтів. Проблема в шарнірах. Саме вони найбільш вразлива частина цієї конструкції. І проблема ця системна, її майже ніхто не обговорює, бо вона не клікбейтна. Щоб її помітити, треба користуватися. Саме користуватися телефоном кожен день як основним. Не поїсти горішків, відстрілятися оглядом і поставити телефон на поличку, а пожити з ним хоча б півроку або рік. У мене Fold 4 з червня 23-го року. Все було норм, класний досвід, приємне користування, нічого не віщувало біди. Але якось у квітні 24-го прокидаюсь, беру телефон в руки, а він не розкривається повністю. Зупиняється десь на 165-170 градусах. Пласким його зробити вже було неможливо. Спочатку, звісно, я злякався, потім почав гуглити, і тут стало страшно вже по-іншому. Бо я зрозумів, що я от прям взагалі не один такий. На Reddit, на YouTube, на форумах купа людей з цією ж самою проблемою. Виявилося, що справа в оцих малесеньких щіточках всередині шарніру, які за задумкою мали би захищати внутрішню конструкцію від бруду. З часом вони втрачають пружність, і шарнір тупо перестає нормально відкриватися. Чому саме так стається, ніхто точно не знає. Є багато теорій: пил на задній спинці, знос від часу, неправильна експлуатація. Але навіть якщо ти бережеш телефон, ніякої гарантії, що тебе це не спіткає, немає. Є метод, який, здається, реально допомагає. Люди тонкою голкою виймають ці щіточки з корпусу. І так, телефон знову починає відкриватися на 180, але є одне але. Без цих щіточок він повністю відкритий до пилу. Якщо ви бачили ті жахливі фотки, де центр екрану здутий або пливе, або потрісканий, часто саме це і є і причина. Пил потрапляє під екран і там уже без шансів. Давайте одразу закриємо питання, яке мене в першу чергу спитали би в офіційному СЦ Samsung в Україні. Так, у мене сірий телефон. Я не буду казати, в якому магазині я його купував, бо це не реклама. Але магазин, треба віддати належне, не дивлячись на все, відправив телефон в країну, звідки він був імпортований. І так, там визнали брак і погодилися відремонтувати його по гарантії. Якщо ви не знали, Samsung зараз ремонтує так само, як і Apple. Вони просто беруть вашу материнку, вставляють її в нове шасі, і по суті ви отримаєте майже новий телефон. Все це тягнулося 3 місяці. Через місяць мені повідомили, що перший ремкомплект був з браком, з другим все вже було окей. І в червні 24-го я нарешті отримав телефон назад. Зовні він був абсолютно новенький, виглядав шикарно, працював як треба, і це якось збило мою пильність. Я просто забув про цю проблему і кайфував. І справді кайфував. Тоді на час ремонту я взяв собі новенький Redmi Note 13. І це той випадок, коли телефон усіма силами, кожен день, кожну годину, під час кожного вхідного дзвінку нагадує тобі, що ти бідний. Бували просто абсурдні ситуації, коли, наприклад, у мене дзвонить телефон, а Xiaomi такий: а давай згадаємо пароль, який ти встановлював під час свого першого запуску, який складається з 8 цифр, і в тебе ще не буде працювати клавіатура. Або коли він зранку оновлюється, хоча ти про це не просив, а потім в обід на касі в магазині ти розумієш, що в тебе немає NFC, Просто немає, тут просто він не підгрузився. Тобі треба перезагрузити, перезавантажити, скинути телефон. А ще дуже прикольна тема вставити 100-мегапіксельну камеру в телефон, який її не тягне. Я не буду довго про нього, не про це мова, але якщо коротко, я почав розуміти людей, які після таких телефонів переходять на Apple і кажуть, що в них Android взагалі не працював. В такому кейсі це дуже справедливо. Краще б я взяв якийсь БВшний флагман. Ну от без жартів, чесно, мені прям снився мій Fold. Мені прям снилося, як в мене є телефон, який я можу розкласти, щось почитати, без лагів, без глюків, спокійно ним користуватися, відкривати, закривати. І ось це все от настільки мене вибісив тоді Xiaomi. Тож, пройшов рік, і ось буквально на початку цього тижня та сама історія. Телефон знову перестав відкриватися на 180, цього разу не так жорстко, десь 175 градусів все ще є, але якщо ви тримали Fold в руках, це відчувається моментально і дуже сильно. Що тепер? Гарантії вже нема. Ремонт коштує десь 12 тисяч. На секундочку, це смартфон, який коштував біля 50 тисяч на старті. І це ще по курсу 27. А по факту ви отримуєте смартфон на один рік. І так, я це повторю, бо це важливо. Один рік. А ще тут важливо, що це не мій індивідуальний випадок. І не, ну, тобі не пощастило, і навіть не може пил попав, сам винен. Це масова проблема, яка стосується всіх поколінь Fold та Flip. Про це пишуть власники Fold 3, 4, 5 і навіть вже 6. Просто вбийте в пошук рандомну назву одного з цих телефонів та додайте Won't Flat, і ви знайдете безліч тем про це на Reddit. Це не щось, що виправили в нових версіях, це щось, що перекочовує з моделі в модель. І Samsung це прекрасно знає. Вони просто легалізували цю проблему. Якщо зараз покоперсатися на офіційних сайтах підтримки Samsung, можна знайти таку інформацію, що неповне розкриття телефону – це нормально, і це реально написано. Неповне відкриття телефону – це норма. Ви собі уявляєте? Безліч скарг про те, що людям відмовляють в гарантійному обслуговуванні по цій причині. Навіть у випадках, коли була куплена додаткова гарантія Care Plus. Вдумайтесь. Тобто тепер шарнір, який не відкривається повністю, це вже не поломка, це особливість дизайну на секундочку. Гарна формулювання, щоб відмовити в гарантійному обслуговуванні, звісно. І все це у смартфоні, який коштує більше тисячі доларів, який позиціонують як преміум, топ, інновацію. І виходить, що купуючи Fold, особливо знаючи цю інфу, ти ніби підписуєш мовчазну угоду. Через рік буде боляче, але ти вже знав, куди йшов. Хтось може заперечити, сказати, що це в мене через неліцензійні аксесуари. Ну ти сам винен, чехол з AliExpress, пил, бруд і так далі. Так от, в мене було три оригінальних чехла Samsung, і не простих, а з S Pen. На момент виходу вони коштували як бюджетний Xiaomi. Один. І знаєте що? Вже двічі в мене просто тріснула рамка чехла. Без падіння, без удару. Ти просто дістаєш телефон з кишені, і в тебе нова тріщина. Тобто Samsung не тільки не може зробити надійний шарнір, вони ще й не можуть зробити чехол, який проживе хоча б рік. Оригінальний чехол за 2000 гривень. Стилус в ньому, до речі, порівняно з серією Note, набагато простіший, ніяких революцій, просто додали нішу. Але разом з тим громісткий корпус, який не витримує буденності. Ще ви можете запропонувати мити руки кожного разу перед використанням фолда. Це може і спрацює, але тоді вже краще, як деякі блогери, зберігати його в коробці Діставати раз на тиждень для зйомки і назад. Але ж це не сценарій для людей, які купують телефон, щоб ним користуватись. Я дуже люблю Samsung, серйозно, я реально фанат бренду. Якщо ви мене спитаєте, чи візьму я новий Fold, якщо буде можливість, я скажу так. Попри все, попри цей цирк з шарніром, пилом, чохлами, ціною, гарантією. Бо Fold – це не просто смартфон, це форм-фактор, який змінює сценарій використання. Його можна розкласти і читати як планшет, писати нотатки, ділити екран навпіл, вести переписку паралельно дивлячись відео чи карту тривог, знімати на основну камеру як на селфі, бо у тебе є зовнішній дисплей, поставити в будь-якому положенні, щоб зробити фото або щось дивитися, навіть без підставки, без рук, без нічого. Я навіть використовував його як екран мікроскопа, монтував, генерив, знімав. Це незамінний девайс для людей, яким реально мало бездушної цеглинки з чорним екраном. І все це в одному девайсі, який влазить в кишеню. Тому так, як ідея, Fold абсолютно виправдовує себе. Але от реалізація, на жаль, ще не дотягує. І якщо зараз ви дивитеся на новий Fold 7 і думаєте, може, цього разу вже справді допилять, просто майте це відео на увазі та почекайте реальних відгуків. Не від людей, які його розпакують, прочитають на камеру текст, який їм дасть виробник, та забудуть. Не ведіться на передзамовлення. Це не хейт, це попередження, бо я вже пройшов цей шлях. І хочу, щоб ви не були потім розчаровані. І на цьому у мене все. Бережіть себе і свої шарніри. В усіх сенсах. Якщо відео сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всіх обнімаю. Побачимося в наступних відео.